Привіт, друзі! Дуже складна зараз ситуація на кордоні між Україною і Польщею. Сподіваюсь, ви слідкуєте за цією ситуацією. І декілька годин тому я прочитав новину, що ще один, другий водій однієї з українських вантажівок загинув на цьому кордоні через фізіологію, тому що це стрес, люди живуть в кабінах вже декілька днів, і навіть дехто декілька тижнів вже живе в кабінах своїх. До них майже не пускають волонтерів. А наші спільні з вами знайомі Сергій з Денисом їздили туди нещодавно, розповідали, що не так там легко навіть продертись до них. Волонтери привозили до них якісь базову їжу, консерви, газові горілки, газові балони, туалетний папір. Але все одно, на жаль, ситуація тільки загострюється, тому що до страйкарів зараз хочуть доєднатися ще інші організації, що в нас є на даний момент. Якщо ви раптом пропустили, давайте ми з вами проговоримо. Після 13-ї години 6 числа відбулось поступове блокування руху вантажного транспорту в напрямку пунктів Ягодин-Дорогуськ, Краківець-Корчова, Рава-Руська, Гребенне, і ускладнення руху можливо як на в'їзді в Польщу, так і на виїзді в Польщу. Страйкарі і тоді, і зараз стверджують, що вони не зупиняють гуманітарні вантажівки, але насправді вже відомі випадки, конкретно зафіксовані, коли вони зупиняли також і гуманітарні. Це одна історія. А друга, уявіть собі полосу, де половина дороги просто заблокована через те, що там стоять вантажівки. Тобто там, в принципі, ускладнений рух через це. А що стало причиною? Польські страйкарі вимагають повернути систему комерційних дозволів для українських перевезників та обмежити їхню кількість до рівня, який діяв до повномасштабного вторгнення. Тобто їм не подобається, що немає комерційних дозволів, і вони, скажімо так, мотаються туди-сюди без цих дозволів. Зараз цитата організатора протесту Томаша Борковського. Ми хочемо запровадження комерційних дозволів для українських компаній, тому що вони збільшили перевезення у 7,5 разів. 2021 року перед початком повномасштабного Польща надала українській стороні 160 тисяч дозволів. Цього року до вересня українські компанії здійснили 880 тисяч перевезень через польський кордон. До кінця року, ймовірно, буде 1,2 мільйони перевезень. Тому ми хочемо захистити власний ринок, і ми хочемо, щоб комерційні дозволи на перевезення вантажів були знов запроваджені за винятком гуманітарної допомоги та речей для української армії. Після цього через 2 тижні, 22 листопада, польські перевізники розширили блокаду на кордоні з Україною і додали ще до заблокованих кордонів Шегині Медика. І до цього протесту польських перевізників доєднались ще й польські фермери. Фермери їдуть до Медики в четвер, разом ми можемо більше, написав Меклер, тобто лідер однієї з цих організацій, в себе в Фейсбуці. Цей страйк вже призвів до збитків багатомільйонних, якщо не мільярдних, від того, що ці вантажівки стоять. Якісь товари, продукти просто самі по собі вже зіпсувались, да й в принципі це ненормально, тому що офіційної заборони на в'їзд немає. У українських перевізників з Польщею проблем немає, а проблеми є, скажімо так, у польських перевізників. І І мене трошки дивує, що польська влада замість того, щоб вирішувати цю ситуацію, поки що просто пустила її вже більше 2 тижнів, нехай стоїть. Хоча зрозуміло, що воно само по собі не вирішиться. Що вимагають польські перевізники на сьогодні? Перше – це повернення українським перевізникам дозволів. Друге – це посилення для іноземних перевізників правил перевезень за ЄКМТ, заборони реєструвати компанії в Польщі, якщо фінанси компанії не на території ЄС, тобто вони наперед продумують, щоб не реєстрували компанії, не видавали дозволи шаманськими схемами. Окремої черги в електронній черзі для автівок з номерами ЄС. А як на мене, це вже трошки неадекватне, тому що це кордон між Україною і Польщею. Чому для автівок з номерами ЄС має бути окрема черга? Ну, всі мають бути в даному контексті на рівних правах. Я не розумію цього. А окремої черги на всіх кордонах для порожніх фур. Це теоретично я можу зрозуміти, що порожні фури проїжджали швидше, тому що їх не треба перевіряти. Ну, тут є якась логіка, напевно. Ну і доступу до системи шлях вони також вимагають. Не можна назвати співпадінням те, що блокування кордону організували за день до рішення Європейської комісії рекомендувати початок переговорів про вступ України до Євросоюзу. Більшість людей, які є організаторами цієї акції, скажімо так, це націоналісти, але такі не ті, які за нашу країну, а які проти всіх інших народів. Тобто ці нехороші націоналісти, якщо можна так сказати. Коротше, наразі маємо таку складну патову ситуацію, в якій очевидного вирішення немає, тому що, як я вже сказав, страйкарі не розійдуться просто так, якщо їм скажуть «розходьтесь». Вони вже будуть іти до якогось кінця. Ну, зрозуміло, що всіх цих вимог їм ніхто не надасть, але будуть якісь там торги, тобто, скоріш за все, якісь дозволи будуть впроваджувати, щось таке. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вами був YouTube канал мобільного застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort.